Гроші для будівництва заводу з виробництва дронів для війни проти України, виявляється, надходили з Іспанії, де викрили найбільшу фінансову піраміду в Європі, учасники якої інвестували у вирощування медичного канабісу. Як виявилось, плантацій канабісу насправді не існувало, така собі ем ем ем, тільки європейська. Як наслідок, сто вісімдесят тисяч ошуканих інвесторів по всій Європі, а загалом їх може бути понад п'ятсот тисяч, які поки що втратили шістсот сорок п'ять мільйонів євро. Офіс у Валенції обіцяв їм прибуток у сто шістдесят відсотків річних і мінімальний внесок становив п'ятдесят євро. Ну, зрозуміло, що гроші на виплату відсотків закінчилися, коли закінчилися нові учасники всієї цієї піраміди. Як зізнався у суді один з російських організаторів всієї цієї афери, половина отриманих нечесним шляхом грошей призначалися для будівництва фабрики з виробництва дронів під Санкт-Петербургом. Зрештою, вся ця афера мала підтримку Кремля, російських спецслужб та найманців угруповання «Вагнер», яким дуже потрібні гроші для того, щоб продовжувати війну в Україні.